дві тисячі двадцять перший рік. Полтава. Школа номер одинадцять. Звичайний навчальний день. Але замість дзвінка на перерву – постріл, поранені вчителі, паніка та хаос. І ні, це не Техас, не Колорадо, це Полтава. Її звати Таїсія Петрова, дев'ятнадцятирічна студентка-психологиня, яка не справилась із власним гнівом і прийшла до школи з арбалетом і стрілами. Але чому вона це зробила? І що саме сталося в той день? Хто така Таїсія Петрова і що саме знайшли в її кімнаті?
Я просто хотела, ну, как припугнуть. В тот момент я почувствовала, что я теперь все контролирую, что теперь я буду пугать. Я понимаю, что я сделала, мне очень жаль. Я, мне очень жаль. Я бы не хотела бы, чтобы...
Це ювілейний десятий випуск «Чи боїшся ти темряви?». Тож якщо вам, поціновувачам темряви, подобаються наші випуски Truecrime, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Корінь темряви завжди росте з глибини, стверджують деякі психологи. Тож спробуємо зазирнути туди. Тая народилась в Полтаві. За життя встигла змінити три школи. Спочатку навчалась у школі номер одинадцять, тій самій, куди потім прийде зі зброєю. Цей період Таїсія називає найважчим. Після нападу розповідатиме, буцімто постійно була жертвою знущань. Потім було ще дві школи, але всюди, говорить дівчина, було те саме – булінг, образи і навіть побої. Сім'я, на перший погляд, як у багатьох. Живуть у гуртожитку роботяги. Мама – медсестра в психіатричній лікарні, батько – працівник Полтавгазу. Проте майже ні з ким не спілкуються. Сусіди казатимуть згодом, що родина була доволі закритою. У який момент Таїсія стала дивною, такою, що не вписується? Настільки відомо, вдома її не били. Її просто не бачили. А вона не кричала, не просила уваги. Все, що тримала в собі, писала у себе в щоденнику. Коли дитина мовчить, дорослі спокійні. Але іноді мовчання – це найгучніший крик, просто без звуку, особливо якщо чути тебе нікому. Після школи дівчина їде навчатись на психолога у Харків. Навчається добре, навіть потрапила на дошку пошани. Хороші оцінки, активність, позитивна характеристика, ковід. Через пандемію Таїсія мусить повернутися в Полтаву. У тісні стіни гуртожитку поруч з батьками, ортодоксальними релігійними фанатиками, які забороняли доньці робити паспорт та ідентифікаційний код, навіть попри ризик залишити доньку без атестата, лише з довідкою про завершення середньої школи. Дам вам ще один спойлер. Взаємини із батьком у дівчини точно були недружні та довірливі. Вже під час обшуку квартири там знайшли дещо, що шокувало всіх. Додивіться до кінця.
Ранок шостого вересня дві тисячі двадцять першого року. У школі номер одинадцять йде другий урок. У класах звичайний шум. У цей момент двері школи відчиняються. Усередину заходить дівчина з яскравим зеленим волоссям. І це не учениця, яка запізнюється на урок. Це Таїсія Петрова, і у руках в неї заряджений арбалет. Охоронниця, яка сидить на вході, пізніше так і не зможе достеменно пояснити, чому не зупинила дівчину зі зброєю та сигаретою в руках. Таїсія спокійно проходить повз і підіймається на другий поверх. Ходить коридором, навмання відчиняє двері кабінетів та заходить до кожного. Учні й вчителі не одразу розуміють, що відбувається. Тим часом Таїсія розчахує двері кабінету української мови та літератури, бачить вчительку і випускає першу стрілу їй у спину. Жінка падає на підлогу. На шум вибігає заступниця директорки. Вона намагається зупинити нападницю. Другим пострілом Таїсія влучає їй у руку. Починається паніка. Школа наповнюється криками «Хаос!». Лише чотирнадцятирічний дев'ятикласник набирається сміливості і кидається вперед. Він вириває арбалет у Петрової, а вона не чинить спротиву.
Арбалет е, забрав е, спочатку хлопчик, який йшов з спортивної зали. Вже після того, як вона вистрілила, вже стріл у неї не було.
Разом із вчителями він тримає Таїсію до приїзду поліції. Обох поранених жінок забирає швидка. Їхньому життю нічого не загрожує. А от життя дев'ятнадцятирічної студентки, схоже, скінчилося. Друзі, хочу поділитися з вами важливою новиною. Ми запускаємо спонсорство для нашого каналу. Це можливість для тих, хто хоче підтримати проєкт і бути ще ближче до нашої роботи. Якщо ви оформите підписку, то отримаєте ранній доступ до всіх випусків Truecrime ще до прем'єри на YouTube. Зможете побачити бекстейджі, ексклюзивні кадри та факти, які не потрапили у відео. Для нас це спосіб зробити нашу ком'юніті ще більш особливим. Тому, якщо вам цікаво, оформлюйте спонсорство та ставайте ще ближчими з нами. Вона не пручається, не кричить і не плаче. Під час затримання вона продовжує уже звично для себе мовчати. Але перш ніж розповісти про мотиви дівчини, треба додати важливе спостереження поліцейських. Руки стрільчині були суцільно вкриті дрібними порізами. Згодом у суді у неї питатимуть про них, але Таїсія мовчатиме. Аж доки щирий інтерес до неї не проявлять журналісти.
Было состояние, что ничего не хочется, ничего не может, как будто бы я, ну, не знаю, одна в этом мире и всем как бы...
Згодом слова про мотиви злочину польються з дівчини рікою. На суді розповідатиме, що хотіла лише вендети за булінг, який начебто роками терпіла як від учнів, так і вчителів.
Мов мантру також постійно повторювала, що насильство породжує насильство.
Я часто наблюдала такую картину, что вот когда, ну лично я когда училась в школах, когда специально избивали так, чтобы не было синяков, чтобы, ну там как-то пнули подножку, чтобы не было видно именно видимых следов.
Це тільки діти, це тільки діти чи адміністрація школи або вчителі теж приймали участь в цьому булінгу?
Но администрация школы и учителя как такового телесного насилия не применяли. Они часто как-то морально давили, принижали, внушали, что я ничтожество или какой-то другой человек, там, он такой поганый, фу, не дружите с ним, потому что он не поздоровался со мной, там, или ломали, к примеру, вещи.
Водночас не всі підтверджують цю версію. Вчителька зі школи згадувала Таїсію як спокійну і неконфліктну і категорично заперечувала факти булінгу.
Вона себе поводила дуже добре, спілкувалася з усіма дітьми, мала друзів. Зі мною ніяких конфліктів не було. Я її навчала з першого по четвертий клас, і вже після школи я інколи з нею спілкувалася.
Схожу характеристику дала Таїсії і її класна керівниця старших класів вже іншої школи.
Звичайна дитина, не дуже комунікабельна. Якщо говорити про те, що не готувалась до уроків, то бувало, звісно, як у всіх, але домашні завдання виконувала справно, твори за програмою читала. Ніколи не було ніякої агресії ні від неї, ні до неї. Але що не попросиш зробити, все зробить.
З рівноваги дівчину вибили питання про взаємини в родині, але взявши себе в руки, вона сказала, що стосунки із родиною нормальні, а про булінг їм не казала, бо їм і своїх проблем не бракує. Утім, почувши вирок суду про тримання під вартою, дівчина не відповіла на обійми матері і одразу ж пішла писати розписку про ознайомлення із вироком. Але туман розвіється, коли ви дізнаєтесь, що знайшли поліціянти під час обшуку в кімнаті дівчини. Гуртожиток, в якому дівчина живе з батьками, і без того має моторошний вигляд. Але зараз вам може стати ще страшніше, адже те, що слідчі знайшли в кімнаті Таїсії, може вибити з рівноваги навіть найміцніших. Головною знахідкою став щоденник дівчини. У ньому на весь вересень вона розписала план своїх дій. Першим пунктом у цьому сценарії був напад на вчителів. Далі йшли ще кілька можливих терактів. А ще в записах окремо згадується дата двадцять восьмого серпня з позначкою про ще одне вбивство. Чи вдалося реалізувати цей задум, невідомо. Завершення мало статися двадцять другого вересня. Підпал власної кімнати і, ймовірно, самогубство. Записи в щоденнику спростовували заяви Таїсії про спонтанний вибух агресії. Рішення про помсту кривдникам дитинства визрівало в ній тижнями. Вона спокійно і холоднокровно планувала кожен крок.
До слова, наразі так і невідомо, про яке вбивство двадцять восьмого серпня йшлось у щоденнику і чи вдалося їй його вчинити. Та щоденник – це лише речовий доказ. Вдихніть поглибше, бо побачене в самій кімнаті змусило здригнутись навіть бувалих поліціянтів. У кімнаті знайшли багато символіки із смертю та череп із слідами крові. Але не поспішайте видихати. У телефоні Таїсії копи знайшли десятки фотографій розчленованих тварин. Пам'ятаєте, я вам казала, що стосунки з батьком у Таїсії навряд чи були аж сильно близькими. Його спотворену фотографію вона повісила на стіні, очі виколоті, зображення вкрите символами, схожими на руни чи ієрогліфи. Висновок, який можна зробити з почутого, усе це не спонтанна істерика, як дехто вважав. Це був чіткий продуманий сценарій, прописаний заздалегідь, крок за кроком, з сімейними конфліктами, глибоким внутрішнім відчаєм і кульмінацією, яку дівчина готувала, мов фінал вистави. У вересні дві тисячі двадцять першого року у Київському районному суді Полтави обирали запобіжний захід. Прокуратура вимагає п'ятнадцять років або навіть довічне ув'язнення. Захист просить домашній арешт, наголошуючи, що її емоційний і психологічний стан викликає питання. Суд ухвалює шістдесят діб у СІЗО без права застави і призначає судово-психіатричну експертизу. І її результати перевертають справу з ніг на голову. Експерти встановлюють, на момент нападу дівчина перебувала в стані психозу. Вона страждає на тяжке психічне захворювання – шизофренію, і не могла усвідомлювати свої дії або керувати ними. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року Петрову переводять із СІЗО до психіатричної лікарні з посиленим наглядом. А вже у січні дві тисячі двадцять другого року суд ухвалює остаточне рішення. Кримінального покарання не буде, натомість примусове лікування. У дві тисячі двадцять четвертому році ми направили запит до прокуратури, щоб дізнатися, що зараз із дівчиною. Тоді нам відповіли, що Таїсія Петрова все ще перебуває в лікарні, адже її примусове лікування продовжене. Комісія психіатрів вирішила, що стан дівчини і досі становить небезпеку і для неї самої, і для суспільства. Отже, попереду в неї невизначений термін лікування, кінцева дата якого залежить не від суду, а від лікарів. Історія Таїсії – це ще одне нагадування про те, що булінг і психологічні травми ніколи не можна знецінювати. Ми звертаємось до батьків. Приглядайтесь до своїх дітей. Іноді мовчання – це крик про допомогу. На жаль, проблема булінгу в школах і досі є табуйованою, а освітянам простіше замовчувати проблеми, ніж втручатися. Але навіть якщо життя здається нестерпним, вихід є завжди. Якщо ви відчуваєте схожі думки чи наміри, не залишайтесь з цим наодинці. Поговоріть із близькими, зверніться до шкільного психолога чи на гарячу лінію. Бо насильство ніколи не вирішує проблем, воно створює лише нові трагедії. Пам'ятайте, будь-яку темряву можна подолати, якщо вчасно попросити про допомогу. Ви дивились, чи боїшся ти темряви. Якщо вам подобається цей проєкт, напишіть нам про це у коментарях. Це мотивує нас до створення інших історій. Бережіть себе та своїх рідних.